А че Леха? Я нормально. Ты что меня снимаешь?
Світанок, добрий ранок. Сьогодні у нас другий куяльник, закаточка після змагань. Вадим буде плавати сьогодні. Трубка, маска, ласти, все є. Всі на місці, виїжджаємо. Ми на Куяльнику. Другий раз в цьому сезоні. Був дуже потужний зустрічний вітер. <laughs> Так було, що ми їхали з Вадимом перші. Я дивлюсь на паверметр, а там мій F T P. двадцять хвилин. Як їхали, то перед стартом тренування зробив F T P-тест. Все добре. Їдемо кудись.
You have a way, it is hard to get behind those blue eyes. Are you serious?
Звісно, фурі.
I need to know. I try to stay, I have tried to go, but either way, you're always in control. I need to know if you're just playing. I've been waiting if you're worth my time, or am I fooling myself? You set the bar, you build it up, you start again.
Да.
You start the fire that burns me up. Now I need you, yeah, I need
О. А останні там шипи. Давай, давай, давай.
It's two A M, you call me up, mess with my head, but I don't need more problems.
Ну вже можеш. Сергій.
When you insist,
Їдь, їдь, трошечки тіло вперед.
you start me up.
Нічого, нічого.
Look in your
Маньячка поїхала вліво.
in control.
Попереду сорок в неї, Кать.
I need to know if you're just playing. I've been waiting.
Льоха, давай, давай.
Worth my time, or am I fooling myself? You set the bar, you build it up, you start again, that needs devotion. You start the fire that burns me up. Now I need you, yeah, I need your touch.
Давай, давай, давай. О, переїхав і... Що, шип? Що?
Я кокон богомола. Богомола.
Що, холодно?
Ні.
Тут такий вітер, капець. Ми чекаємо, поки усі заїдуть. І холодно. Ой, так, і Льоха поїхав.
Я ехал по
Так, їде Катерина. Вчора, до речі, Катя і Віка з нашої команди Тритон заїхали перші. Да, все, все направо. На гонці з роздільним стартом. Точніше, це була пара. Парна гонка. Віка впала. Е, спала, спав цей ланцюг. І вони все одно заїхали першими. Так, Вадим на шаленій передачі заїхав.
Ты что меня снимаешь?
Зараз отримав від дружини. Щось я забув, що циклокросери і гравікули по болоту глибокому не можуть проїхати. Тому вони он.
Смієшся. Було.
Заметили, да?
Ну да.
Я поэтому пару раз, блядь, так ули...
Вообще, блин, пролетаю, все.
почти улетел, блядь, в эту обочину.
Я улетела. Я, я просто
Катенька.
Прям хорошо было.
хотіла такий маневр зробити, що ти приїхав.
Що трапилось? Бекфліп назад хотіла зробити?
Ні, я просто, щоб ти проїхав, я така раз впала.
Так я мав дочекати, що ти?
Блядь, ему надо назад.
Ага.
Вот с этом еле едет в эти подъемы, блядь, в него затыкаешься.
Правильно, дистанцію тримай.
Так что надо тебя обогнать, блядь, и ехать впереди.
Льох, як справи?
Прекрасно.
Нормально.
Как мы камыши, а прошли?
Хорошая связка такая, спуск вверх, главное не
Как туда тяжело, а
Да.
останавливаться.
обратно поперли как.
Как и в любом деле в этой жизни надо, главное не останавливаться.
Описань.
Краса.
А, какая...
Давай, Льоха, на ходу. <laughs> Кать, як справи? Я допоможу. О!
О, он.
Так. О. Кать, ну що, як ми проїхали сьогодні?
Бризки шампанського.
Бризги шампанського.
Файно, файно, все, все файно.
Нормально?
Да, да, да.
А Льоха що скаже? Льоха їсть, наїдає.
Тоже отлично. Но вот в магазин надо было заехать до.
Так а що ж ти голий поїхав? Без нічого?
Угу.
<laughs> Ну. О, шість літрів води.
Вода — это святое.
Ти все це з'їш, Вадим?
Нет, Лёш. Я Лехе взял.
Че, Леха?
Леха голодный весь.
Леха не, вот мне сейчас Дима дал такой воды сладкой, что, блядь, ёбнуться.
Да?
Улыбка людини, яка проїхала тренування. Ось така вона.
Я молчу. Я нормально.
Правильно, що там? Кать.
Да.
Та ти взагалі.
Солнце, видишь, хотела, Катюш, солнце. Вот тебе солнце.
Да.
Да, вже не треба.
Льоха. Льоха п'ятий, в общому, в загальному заліку.
Я пятый из тех, кто доехал.
Но не последний.
Да. Молодець. На сьогодні тренування закінчено, кінчено і кінчено. І всі ходом. Ой, надихався. Все, па-па.